Ми маємо відкрити цю опцію?
Ні, ну, ми можемо оголосити, ну ви ж розумієте, що Росія розбомбить першу ж цю лабораторію, перший ж цей заводик і так далі, да, і все.
А як розбомбить, якщо він...
І тут це ж його треба виробництво, це ж серйозне виробництво ти маєш запустити. Ну, навіть і ці збройні заводи, це ж в чому ж проблема? Що ти його тільки збудуєш, вони балістикою накроють, і все, до побачення. І все, що ти будував. Тому їх там будувати треба десь в катакомбах, да, під землею, довго. Так хтось знутрі, як у нас он в Києві, поставить маячок, да, коли летіла ракета прямо в військове підприємство буквально через димохід і так далі. Ну, що робити?
Тут, можливо, питання навіть не в тому, що як тільки почнемо будувати ракети, почнуть атакувати ці об'єкти, а в тому, що чи захоче нас Захід після цього підтримувати?
Да. Ну і Захід не дуже зацікавлений, щоб ми стали ядерною державою. Ну, прямо скажемо, це не їх інтерес, це наш інтерес. Питання ж в тому, що ми могли ж якось зацепитися, або Будапештський меморандум, він же ж в вигляді декларації, а якби він був у вигляді договору, тобто ці речі, які зобов'язують їм робити, то хоч щось ми б мали, да, те, щоб вони могли реагувати і забезпечувати територіальну цілісність. А там вони декларують, що вони за територіальну цілісність, а там нема кроків, якщо вона порушується і так далі. Ну, ось вони стурбовані, там щось нам допомогли, колега сказав, там Джавелін дали, щось ще і так далі. Добре, що дають, я згоден, значить, треба дякувати, тому що у них зобов'язань дійсно нема. А вибудовувати політику таким чином, що можуть не давати будь-яку секунду.
Переходити на самозабезпечення, так?
Да. І тут треба від самозабезпечення дисперсно працювати з усіма.
Але от
Якщо один відмовився, умовно, Польща щось почала там, значить хтось у нас має бути в резерві. Канада сказала, не може дати NASAMS, бо американська сторона щось не може додати якусь, ну там менша частина від американської, більшість канадська.
не дала гроші.
Ну, значить, треба зразу автоматично просити французів, бритів, щоб оцю невеличку американську частину вони компенсували, тому що Канада дала от стільки грошей, і цей NASAMS нарешті мав би прийти.